двадцять четвертого жовтня у Шепетівській міській територіальній громаді проведено діалогову зустріч в межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який впроваджується ПРООН за фінансової підтримки уряду Швеції. Проєкт міської ради «Цифровізація муніципального управління» спрямований на зменшення використання паперових носіїв в Шепетівській міській територіальній громаді.
Це була наша ініціатива, з якою ми звернулися до ПРООН, яка була підтримана. Мета була цифровізація громади. Ми рухаємося в ногу з часом. Міністерство цифрової трансформації вимагає від громад кроків самотужки, руху вперед. І це прекрасний крок зробити поштовх до подальшої цифровізації і роботи виконавчого комітету, і надання адміністративних послуг, і, власне, роботи депутатського корпусу. Ми робочою групою прорахували потребу, а взагалі вона інтуїтивно відчувалася. Відчувалося, що вже необхідно робити крок вперед, тож ми почали шукати можливість залучити такий ресурс.
Наразі річна кількість паперу, що використовується для підготовки документів, на пленарні засідання міської ради сягає більше шестисот тисяч аркушів.
Це місцева ініціатива, яка подавалася якраз від Шепетівської громади. І основна ідея – це цифровізація, цифровізація якраз процесу голосування в громаді, цифровізація таких от процесів.
Серед головних очікуваних результатів відзначається зниження витрат місцевого бюджету на закупівлю паперу, підвищення доступності інформації для членів органів управління, а також оперативний доступ до додаткової інформації для більш детального вивчення питань, які обговорюють на сесіях. Також розповіли і про подальшу співпрацю.
Серед проєктів, які будуть розглядатися, є ще додаткова місцева ініціатива, яка якраз по сортуванню твердих побутових відходів. І я дуже сподіваюся, що так само вона буде розглядатися і буде розглядатися стосовно можливої підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми зараз подали заявку на реалізацію ще одного проекту, вже не з цифровізації, а з житлово-комунального господарства, на, яке продовжить реорганізацію сміття процес у громаді, тому очікуємо подальшої співпраці від проектів ПРООН в Україні.
Також під час цієї події учасники ознайомилися з цілями сталого розвитку та обговорили способи впровадження місцевих ініціатив. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.